Привіт, друзі! Ви на каналі TRINITI-S B, і сьогодні у нас практичне відео по A P три тисячі Outdoor. Ми знаємо, як ви любите саме практичні відео, тому я вирішив при нагоді зняти для вас відео про підключення інтернету в майстерню, куди немає можливості прокласти кабельне підключення. Для вирішення цієї задачі я використав дві точки доступу A P три тисячі Outdoor. А дві точки доступу мені знадобилося виключно через товсті стіни в кінцевій будівлі. Тож давайте перейдемо до живої зйомки, і я покажу вам, як це було.
Наша задача – провести інтернет від будинку до майстерні, яка знаходиться тут. Першу точку доступу ми підключаємо біля виходу з будинку, вона буде роздавати інтернет по всьому подвір'ю і діставати приблизно до кінця місця, яке нам потрібно.
Сигналу з першої точки доступу достатньо для того, щоб прокласти інтернет саме сюди, але коли ми заходимо всередину, сигнал починає падати і в самій майстерні інтернету у нас немає. Для цього ми використовуємо а, другу точку доступу, яка буде брати інтернет з першої та передавати всередину. Її потужності вже буде достатньо для того, щоб пробити досить товсті стіни. І перейдемо в саму майстерню для того, щоб протестувати швидкість, яку ми отримали. Ось ми в кінцевому пункті, куди нам потрібно було провести інтернет. Давайте проведемо тест швидкості і подивимось, що ми отримали. Як бачите, це один із способів використання A P три тисячі Outdoor. Ви можете передати якісний інтернет на велику відстань без прокладення кабелю. Якщо у вас є якісь свої сценарії використання точок доступу і ви сумніваєтесь, які обрати, можете також задати питання в коментарях, і ми вам допоможемо. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!